Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, покликавши до себе дванадцятьох, почав розсилати їх по двох і дав їм владу над нечистими духами. І повелів їм, щоб нічого не брали в дорогу, тільки одну палицю, ні хліба, ні торби, ні мідяків у пояс, але щоби взули сандалі і не одягалися у дві одежини. І він говорив їм: якщо десь увійдете в дім, то перебувайте там, доки не вийдете звідти. І коли б у якомусь місці не прийняли вас і не послухали вас, то, виходячи звідти, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. І вийшовши, вони проповідували, щоб люди покаялися, і виганяли численних бісів. А багатьох недужих помазували олією і зціляли. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Почнемо з першого читання, яке нам сьогодні церква приготувала, з книги пророка Амоса. Ця ситуація, в якій перебував ізраїльський народ, це були часи, коли був він поділений на два царства – північне і південне. І, власне, в північному були дві святині, які цар збудував в Бетелі і, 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 і в Самарії. І там вони поставили золотого тельця, такого, якого зробили тоді за часів, коли Мойсей був, розмовляв з Богом, а в тому часі Аарон з людьми зробив золотого тельця і поклонявся йому. І поставив, король ставив, цар цей ставив священників. Цих священників можна було поставити тоді, коли він міг внести якусь там пожертву. Тобто це не, не було з роду священницького. Ось. І, і тому вони фактично чинили, порушуючи, ну, ту першу заповідь нашу, в якій, якій Господь говорив, щоб не було цього ідолопоклонства. Ось, і тому е, Бог що робить?
вибирає цього Амоса, щоб той йшов і говорив їм правду. І звісно, що цей в лапках священник Ама, Амасія да, говорить, нема що тобі тут робити, ти собі йди в свою країну, да, тобто в Єрусалим, і там проповідуй. Да. Ось, а він, а Амос говорить, що Бог мене вибрав. Да. Ось, і тому він говорить, що я що робив? Я натинав сикомори. Ми про це вже цю не один раз чули катехезу і проповідь, і самі читали. Сикомори – це була плодовита, і є по сьогоднішній день плодовита, плодовите дерево, яке треба було натинати, підрізати, щоб виходило звідти ця гіркота. Ось. І, і Бог, власне, що робить сьогодні з нами? Він знає те, що ми теж є ідолопоклонники. Він знає, що ми є ті, які відкидають Бога. Тому сьогодні через це слово Бог посилає до нас пророка, так, який хоче також якби надрізати ту гіркоту нашого духовного життя, щоб з нас витекла оця так звана, я часто люблю це казати, ця жовч. Так? Тобто це те, що, те, що не дає нам е, свободи, повної свободи. Тобто ми є на сьогоднішній день рабами. І ці, і, і ці раби мають своїх ідолів, яким поклоняються. Да? Тобто я, ти, кожен має свого якогось там ідола. Ось, і, і, ці, і, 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 і тому сьогодні Бог через це слово пророкує нам, да? Що я хочу, хочу до тебе промовляти. І ти можеш сказати, йди геть від мене, а я не буду приймати це слово, буду жити далі, як я жив, буду робити те, що далі жив, або я прийму, і життя моє почне змінюватися. Да? Ось, Ізраїль цього досвідчував, що коли був невірний Богові, власне, вони ділилися. Повставали нові царства, вони входили в ярмо гріха, вони входили в фізичну неволю. І тому Бог, що робить? Не залишає свої, своєї, скажімо, свого вибраного народу і посилає пророків. І ти можеш цього пророка відкинути, можеш дати йому копняка, але можеш його прийняти, послухати. Тобто так, як самого Бога. І якщо говорити про друге читання, послання Павла Апостола до Ефесян, треба пам'ятати, що Павло Апостол був у в'язниці. І ці, ці послання він писав в більшості з в'язниці. Да? Тобто був в цій фізичній, да? фізичній неволі, але він досвідчив присутності Бога. І що робить? Це свого роду е, Бераха. Знаємо, що таке бераха, це коли підносимо це вино і прославляємо Бога. І, і власне, в сьогоднішньому цьому читанні ми чуємо, як Павло прославляє Бога. Незважаючи на, на, на цю фізичну неволю, він відчуває повну свободу. Бо можна бути в тюрмі і бути вільним людиною. А можна бути на волі, да, бути, не, бути в'язнем гріха, чи, чи рабом якогось гріха, чи рабом якогось ідола, те, що я вже сказав відносно першого читання. І тому Павло апостол каже, благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа. Це є єврейською мовою бераха, а? Це тобто прославляє Бога за ті великі, великі діла, які він, він зробив для, не тільки для ізраїльського народу, а для кожного з нас. Ось, тому про це теж пам'ятати треба, тому що якщо ти теж досвідчуєш цю свободу, яку Бог дає тобі, звільняє тебе, ти можеш прославляти Бога. Власне, власне Євхаристія – це теж то місце, де ти можеш величати Бога, прославляти. Ну, евхаристео з грецької мови, да? Подяка. Тобто ми, збираючись навколо цього вівтаря, хочемо дякувати Богові за його безмежну любов до кожного з нас. І тепер Євангелія від Марка, це весь час треба пам'ятати, що це є катехези, які, які давалися першим катехуменам. Ось. І що каже Ісус, коли Він покликав цих дванадцятьох? Цікава є така деталь. Тут, в цьому фрагменті, ці дванадцятьох пишуться з великої букви. Тобто це не, не, не тільки говориться про апостолів, тому що, тому що в іншому місці Ісус теж збирав апостолів, але не було їх дванадцять. Тобто, коли Він говорить дванадцятьох, Він говорить про церкву. Він підрозуміває церкву, що церква апостолів, тобто вона побудована на, на, на апостолів. І далі посилає їх. Посланий апостолос – це посланий. Да? У євреїв є такий термін, якщо, щоб я його тільки правильно пригадав, це шалах, по-моєму, якось так, якщо я, якщо я правильно. Да? І він використовується по сьогоднішній день. Це були посланці, які їхали чи йшли в далеку дорогу для того, щоб закликати євреїв, щоб вони приходили до Єрусалиму, щоб чинили це паломництво, щоб йшли.
Ось, і, воно, і, і по сьогоднішній день так, так, так є. Можливо, ми там не пересікались, не досвідчували, не чули, не знали про це, але так воно є. І що він їм каже? Не забезпечуватись. Ісус каже апостолам не забезпечуватися. Це те, що в, в нас є. Чому нам так важко вийти? Важко євангелізувати? Тому що ми забезпечуємось. Я перший, який забезпечуюсь. Я перший, який забезпечуюсь. Хоча я є посланий, да, е, церквою, але я забезпечую, тому їм так важко. І тому каже е, Ісус, що треба з собою взяти? А? Палицю і сандалі. Чому палицю? Пригадайте Мойсея, коли йшов, ці, йшов з неволі. А? Він чинив чудо, тобто палицею торкався море і розступалося це море. Палицею торкався, торкався скелі і, і виходила ця вода. Тобто йдеться про що? Щоб ти міг опиратися на Богові, щоб ти міг спиратись, щоб твоїм фундаментом був Бог, який буде піклуватись про тебе. Ми, ми про ці речі забуваємо, про ці речі не пам'ятаємо, бо ми опираємось, спираємося на, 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 на своїх силах, на своєму інтелекті, своїх забезпеченнях, на своєму розумі, на своїх е, тих, тих ідолах, які, яким ми поклоняємось протягом всього нашого життя. Ось. А взяти сандалі – це значить бути людиною вільною, тому що е, вільна людина, вона носила сандалі. Раби не носили сандалі. Тому бути вільним, це значить, тому каже Ісус, да, що візьміть сандалі, щоб, бо ви є вільні. Ви, є, ви маєте підпорядковувати землю, а не земля має керувати вами. І ми часто так живемо, так якби природа нами керувала. Як, як природа ця зовнішня, да, так і природа наша людська. Нами керує. Нами похотями, на, нашими страстями, нашими примхами і так далі. Вона керує. І тому Ісус каже, да, що не забезпечуйся, не забезпечуйся, а? Не бери ні хліба, ні торби, ні медяків в пояс. Ось. Одежі не бери. Дві. Тобто, бо одежина це, це власне для, для, для ті, тих часів це був, був і галстук, і сорочка, і штани, і все було. А? Тому каже Ісус, не забезпечуйся, щоб, щоб тобі, ти мав цю свободу, свободу в проголошуванні, щоб не мав цього тягаря, щоб не дивився, так як я люблю часто підкреслювати, як жінка Лота на Содому і Гомору оберталася. Да? А дивись за ангелами. І далі каже, Якщо ви йдете в якийсь дім, да, і вас, вас не приймають, обтрусіть пил з ваших ніг їм на свідчення. Треба весь час пам'ятати, що коли єврей йшов до обіцяної, обітованої землі, тобто святої землі, можна так сказати, і він виходив з язичницького краю, він обтрушував пил. Таким чином він хотів показати, що він все, що язичницьке, все, що стосується ідолопоклонства, він це залишає, він обтрушує. І тому Ісус каже, якщо вас не приймуть, то трактуйте його як ідолопоклонника, як язичника. Тому каже, струшуйте пил. Тому покажіть йому, що він є язичник, що він не приймає Слово Боже, що він не приймає Євангелії, доброї новини. Тому обтрусіть цей пил їм на свідчення. А? І йдіть по двох, тому що у євреїв е, правдивість слів була тоді, коли двоє могли про це сказати. А? Тобто вони могли посвідчити. І тому так важливо було свідчення двох. А? Ось. І тому посилає по двох. Не тому, що щоб їм було легше, щоб, щоб їхнє свідчення було правдиве, що їхнє свідчення насправді є правдиве. А? Щоб вони проповідували, щоб вони говорили, що вони є послані, послані Богом. А? Ось. І, власне, якщо ти е, йдеш е, з плачем, а, повернешся з радістю. Повернешся з радістю. Це є обіцянка Бога. І тепер, якщо, я розумію, що є цей страх, я розумію, що є ця боязнь, але м- є той, хто тебе посилає, є той, хто є вірний, який, якщо ти на ньому опираєшся. Якщо ти будеш на ньому опиратися, то ти будеш ходити по воді. Якщо тільки почнеш дивитися на себе, на своїх ідолів, будеш тонути так, як Петро е, тонув. Тонув. А? Ось. І тому це слово сьогодні приходить до нас для того, щоб ми не боялися, щоб ми ризикували, щоб ми також, ну, це перше читання, да, пророка Амоса, щоб ми не будували собі цих ідолів, тому що рано чи пізніше воно все розвалиться. Щоб ми будували на Ісусі Христі. І тому наше забезпечення є в Ісусі Христі, котрий говорить, ну дивись, Соломон так не вдягався. А? Соломон так не вдягався. Інші королі так не вдягалися, як, як ця лілія. І тому Бог може повністю тебе забезпечити, тільки е, у всіх вимірах. Да? Тільки питання, чи я сьогодні готовий, да, довірити своє життя, да, себе, свою родину, дружину, дітей, роботу, да, старість, хвороби, самотність, довірити Богу.
Тому, коли Слово Боже показує нам, що Господь посилав цих дванадцятьох, тобто і церква існує по сьогоднішній день, завдяки цьому переданню також, завдяки Духу Святому, завдяки передусім Ісусові Христові, що це збудовано Богом, це церква жива, і вона існує, і буде існувати, і ворота пекельні не подолають, то невже, невже Бог залишить тебе? Це ми, ми найчастіше залишаємо Бога. Це ми є невірні Богу, це ми відвертаємося від Нього. І тому нам так важко йти, так? Важко довіритись, тому що хочемо будувати на собі. Тому в нас є і оцей хліб, ця торба, ці мідяки, цей пояс. Ну, треба теж пам'ятати, що не було стільки карманів, так як ми зараз маємо. Я навіть спеціально деякі шорти вдягаю так, щоб документи з собою носити, ну, бо е, зрозуміло, що їх зупиняти, то треба кучу документів показувати. Так? Ось. А на ті часи не було. Не було карманів. Був оцей пояс, да, спеціально такий складувався вдвоє. Ось, і туди ховали ці мідяки, туди ховали ці, ці гроші, цей хліб і так далі, все інше. І це було свого роду забезпечення. А Бог говорить про повну свободу, про довіру до Нього. Що Він не є брехуном, що Він не обманює, що не, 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 не обдурить тебе, що Він, якщо обіцяв, що буде з тобою, то Він є. Ось. І єврейський народ теж, як він бачив, якщо був вірний Богові, він бачив цю присутність Бога. Як був невірний, він бачив тільки е, себе, да? Бачив свої гріхи і так далі. Тому Бог сьогодні хоче черговий раз тебе закликати в цю чудову подорож, да? Щоб ти довірився йому, щоб ти повірив йому, що він тебе не залишить. І щоб ти міг, так я вже сказав кілька разів, міг робити цю бераху, тобто міг славити, прославляти Бога в своєму житті, в своїй історії і, і тими діями, які Бог робить в тобі.